Чи відмовляли вам колись у робочому місці, тому що ви є жінкою або чоловіком? Чи отримували ви меншу заробітну платню, тому що ви жінка? Я думаю, що майже кожна стикалася з цією проблемою. Зараз в Україні ми маємо достатньо застаріле законодавство про рівні права і можливості жінок і чоловіків, яке вперше було впроваджено у дві тисячі шостому році. Але сталося так, що наша практика гендерної рівності є ширшою, ніж наше законодавство. Тому зараз ми працюємо над відновленням і змінами законодавства у цій сфері, тому що перед нами в зв'язку з широкомасштабним вторгненням, у зв'язку з євроінтеграцією стоїть ряд потужних викликів. По-перше, це те, що стосується значного збільшення кількості жінок у Збройних силах України. Їхня кількість нараховує зараз понад сорок тисяч. І це означає, що вони мають мати рівні права, тому що вони так само рівно воюють з чоловіками у Збройних силах України. Ми маємо говорити про те, що роль жінок у процесах відбудови і відновлення буде значною. І це також буде сприяти тому, що нам потрібно забезпечити законодавчої на рівні виконавчої влади можливості для розвитку жінок. Зараз дуже багато підприємець, які стали внутрішньо переміщеними особами, відкривають свій власний бізнес. І це теж є дуже важливо. І це теж про гендерну рівність і про підвищення економічного добробуту громадян. Для нас дуже важливо, щоб як зараз, так і після війни жінки займали повноцінне місце у соціально-економічних відносинах у державах. Тож ми разом з усіма стейкхолдерами працюємо над розробкою нового законодавства у цій сфері і сподіваюся, що незабаром воно буде проголосовано у Верховній Раді України.